Вітаю, шановні мої глядачі, підписники і просто гості мого каналу. Давайте подивимося на питання, яке сьогодні порушив Макрон. Ну, він його порушував то давно вже, да? Але сьогодні він ще трішечки, як трішечки, ну, доуточнив це питання. Він сказав, що ввод миротворців в Україну може статися без дозволу Путіна. Дозвіл на це від Росії вони не зобов'язані отримувати. От давайте подивимося, чи наважиться Росія, да? Росія, ой, вибачаюсь, Європа вести миротворців без дозволу Путіна. Значить, без дозволу Путін ні в кого дозволу не питав, коли нападав, а от у нього треба запитувати, можна вести миротворців чи ні. Так, давайте подивимось на цю ситуацію. Так, офіційні заяви. Офіційні заяви конкретного, конкретної людини на перспективу. Плани на перспективу. Ви знаєте, ці заяви зроблені на перспективу. Це інформаційний вкид для того, щоб швидше всього, щоб, ну, мізки Путіна починали привикати до того, що його ніхто запитувати не буде, да? Тому що на перспективу ця інформація на, на майбутнє. Так, і це плани на, знаєте, як по зірці, це, це далеке майбутнє, да? Це не, не завтра, не післязавтра, не через місяць, а це на перспективу взагалі, да? Інформація. Імператор. Тут, знаєте, тут, тут вони готові будуть, готові, але тоді, коли двійка мечів, коли мечі будуть опущені, тобто на момент перемир'я, на той момент, коли вже воєнних дій, воєнних дій в Україні не буде. Але на тепер, да, на тепер поки що е, дій ніяких не буде. Поки що дій, дій немає, поки що заяви. Відібрана зброя, активні бойові дії, відібрана зброя. Коли буде так, значить, коли буде вирішено питання, знайдено, знайдено вихід з непростої ситуації стосовно активних бойових дій, коли буде відібрана зброя, да, і коли буде момент перемир'я. Значить, швидше всього, що ведуть тільки тоді, коли оголосять, офіційно оголосять про зупинку активної фази війни.
І швидше всього, що це станеться. Але по зірці це, ну, не так швидко буде відбуватися. Зірка – це взагалі далеке майбутнє. Ну, наскільки далеке, зараз ми з вами спробуємо подивитися. Да? Давайте подивимося. Активні, активна фаза бойових дій. Активна фаза бойових дій припиниться навесні чи ні? Процес. Буде, знаєте, я вам скажу так, що буде активована ідея взяти під контроль активну, активну фазу боїв, да, взяти під контроль і запустити процес. Швидше всього, що навесні почнеться тільки процес зупинки, процес. Літо. Літо. Ситуація трішки підвисне із зміною ситуації, да? Але вже влітку по смерті станеться трансформація. Зрозуміли, да? Значить, навесні починається процес, влітку стається трансформація із активними бойовими діями. Значить, дивіться, тут, тут, скажімо так, оцей повішений, да, це ще може карта означати, що підзупиняться, ну, дії, дії будуть більш-менш спокійні, тому що людина, яка висить вниз головою, вона не може активно діяти. Да? Але вже влітку буде, буде йти певна трансформація. А що це за трансформація? Давайте розкриємо цю карту. Що це за трансформація станеться? Боротьба у захисті, маніпуляції. Будуть робити все можливе для того, щоб стояти, відстоювати, відстоювати мир, сонечко. Ну, дивіться, трансформація, яка закінчується сонечком. Да? Оця боротьба за зупинку, за цю мирну паузу, вона буде йти, її будуть відстоювати, докладати всі зусилля і досить активно відстоювати саме, саме да, і от те, що воно буде по сонечку. Ну, велика вірогідність того, що влітку все-таки почне затихати активна фаза. От, от можу я допустити, звичайно, ви розумієте, дуже важко все це передбачити, тому що досить, досить інтенсивний іде, знаєте, розвиток подій, дуже інтенсивний. Тут може змінитися, тут зміна, ну, абсолютно, може кожного тижня навіть змінюватися. Да? Але ж ми з вами пробуємо подивитися, ну, взагалі от ситуацію. Значить, літом може відбутися якась трансформація. Що, що восени буде? Восени. Восени, дивіться, мир падає. двадцять перший старший аркан мир.
Мир до цього, це вже все сплановано і визначено. І причому несподівано як, да? Паж жезлів — це така спонтанна, несподівана, да? Несподівана. Може статися зупинка, причому повна зупинка. Да? Отже, я що такий ось підсумок, який ми можемо зробити, що процес той, що почав, починається процес зупинки, він уже почався, цей процес, влітку будуть яка, буде якась трансформація, щось помре і почнеться щось інше. Да? І до осені, дивіться, може вже бути мир. Дерево життя, це сплановано, визначено, і це може статися несподівано по пажу. По пажу чаш. Ну, давайте як підсумок. двадцять п'ятий рік, активні бойові дії. Значить, ближче туди все. А давайте подивимося, що взимку буде. А що взимку буде? Що восен... восени вже мир, то що може бути взимку? Може статися якийсь обман. Да? Може статися якийсь обман із, із спокоєм, із тим, що заспокоїлося. Що може далі статися далі? Тут уже, тут уже йдуть кардинальні зміни через допомогу, яка до нас підійде. Дуже, взагалі, дуже-дуже швидкі зміни можуть статися. Да? Вісімка жезлів. Дуже швидка допомога може змінити колесо фортуни в Україні взиму. Зрозуміли? Ось так. Чим взагалі закінчиться двадцять п'ятий рік для України? Чим закінчиться двадцять п'ятий рік? Бачите, я майже ідентичні запитання задаю для того, щоб подивитися більш, більш правильно считати інформацію. Да? Буде більш-менш одна й та сама інформація. двадцять п'ятий рік як закінчиться в Україні? Нас можуть заманювати в пастку. Дьявол може нас заманювати в пастку, тому що у нього є таке бажання. Нас можуть заманити в пастку маніпуляціями для того, щоб підписати певні закони. Певні закони досить професійно над цим працює, щоб заманити нас в пастку. Є в нього таке бажання через дипломатичний, через дипломатію. Він бажає нас заманити в пастку дипломатичну, створити дипломатичну ситуацію. Розумієте, да? Що далі? Десятка мечів.
Нам запропонують, нам запропонують е, якісь невигідні умови. Запропонують, але шанс зупинити е, у нас є. Зупинити цю пастку, зупинитися у нас шанс є. Завжди нам дають шанс. Результату стосовно цієї пастки не буде. Буде протискатися. Пауза. Буде реалізовано паузу, буде реалізовано зупинку. Ви знаєте, я думаю, що вже двадцять п'ятий рік тут і колесо фортуни випало. Так, буде багато обману. Я вам говорила, да, що буде багато обману. Буде, буде, буде Кремль розставляти пастки, дипломатичні пастки, щоб ми підписували невигідні умови, які потім ну, вистрілять для України не зовсім добре. Розумієте? Але в нас є всі шанси, да, зупинити, зупинити цей кремльовський безпреділ, так, щоб він не мав результату, і все-таки продавлювати, продавлювати іншу ситуацію, реалізувати, да? Реалізувати. Що реалізувати? Реалізувати домашні цінності. І дивіться, три останні карти – це в нашому домі тріумф, перемога в нашому домі, тріумф домашніх цінностей. Тобто у нас є шанси зберегти наші домашні цінності. Можливо, цей вектор, да, розвитку, на який звернула Україна, відвернувшись від Росії. Але дивіться, тріумф, сім'ї разом, да? Сім'ї, сім'ї разом, сім'я збирається, родини, да? Тріумф в нашому домі. Ну що, є всі шанси не піддатися на уловки дьявола. Рік буде, буде складний. Тут треба не втрапити у ті сіті, які нам розставив Кремль. Ось так, треба бути уважним. І у нас, якщо будемо уважні, у нас є всі шанси отримати тріумф в нашому домі. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.